Так, ну що, усім доброго раночку. Ще ніхто не долучився, я вже веду зйомоньку. От. Колесика по плану було сьогодні на 9 раночку, зараз ще немає 9, 8:43, ми вже працюємо з цим колесиком. Ось такі невеличкі такі от кілограмчику. З кілограмчику груза. Можливо, навіть цей ефір будемо викладати, а можливо, не будемо викладати, я ще не знаю. Але все одно щось вам треба знімати, щось вам треба показувати. Тин-тирін. Так, обов'язково відбувається перевіронька, чому воно травить. Де воно спускає, що з ним не так. Потім миття, потім усунення того, що буде. Але не пам'ятаю, саме це колесо чи не це колесо. Сказали, вроде це. Ну, ми теж не знаємо. Будемо перевіряємо. От. Раночок, понеділочок. Так, долучаємося. Всі, хто долучаються, ставлять лайки. Можливо, цей ефір буде викладатися. Можливо. А можливо, не буде. Я ще не знаю. От. Якщо буде викладатися, то ви будете його, можете потім подивитися. Ну, можете і не подивитися, і скоріше за все, що він не буде викладатися. А я не знаю, подивимось. Воно все покаже, все. Потім вон по диску пішло. Бачно вам, по диску пішло, пішло. Вон шурує все, бачно вам, бачно. Зараз буде чистка. Буде пильно, буде грязно, буде всяке таке. Ну що, стандарт, дивіться, чистка, вентиль. От. Стандарт, в принципі, стандарт, нічого нового, нічого такого страшного. Все це відбувається, це ми постійно робимо. Тому лайки тапаємо, не забуваємо. Тапаємо, тапаємо лайки. Обов'язково пінна вечіронька, колесо спочатку миється. Хто на нас не підписався, підписуємося. Можливо, ефір буде викладений, можливо, не буде викладений.
Ну, редагувати його я точно не буду, якщо буду викладати. Отак от з цим базіканням, як я базікаю, так воно і буде базікатися. Якщо буде викладати. Якщо не буде викладатися, ну, значить не буде викладатися. Ось.
Крышку туда уронили.
А?
Крышку уронили.
А, бывает.
Ой, блядь, как тут зайти к вам?
Вот. Так что, Леха, мы не матюкаемся в эфире в прямом, чтоб нас не забанили.
Да?
Может, мы потом еще и выложим это все, блин, дело. Там кофейник уже разогретый.
Я уже кофе напился за всю ночь столько, что...
Уже, так что ж ты нас так обижаешь, а?
Да я ж ночью с работы.
Так що так, лайки, лайки. Хто дивиться, лайки ставимо. Пінна вечіренька йде. Спочатку колеса миються. Да.
Вросла немного.
Все відбувається зараз в прямому ефірі. В прямому ефірі колеса миються, в прямому ефірі бортуються, чистяться, збираються. Хто не знає, це шиномонтаж, це не автомийка. Хто долучився вперше, хто не знає, хто не розуміє, що відбувається. От. Подивилися відосики, зайшли, зробили підписоньку. Обов'язково.
Так, что надо было...
А?
Да надо было глянуть, может там этот золотник спускают.
Мы уже глянули. Мы уже все нашли, мы уже все.
А, я видел.
Ваша забота нам привезти машину с колесами, наша забота <laughs> с ними решить вопрос, чтобы они не спускали. Так, эфирчик подзавис немножко. Поехали. Бортировочка. Пошла бортировочка.
Можливо, ефір буде викладатися, можливо, а можливо не буде, ще не знаємо. От, ще подивимось, як воно буде складатися. Загрузиться, потім не загрузиться. Сподобається вам, не сподобається. Ми не знаємо цього діла. Але обов'язково лайки поставили, підписончики зробили. Дивіться, яка файна, файна тут буде зараз бруда, скільки файного. Ух! Как ми кайфуємо з цього, блін, діла. Как ми кайфуємо з цього, блін, діла, а? Коли приїжджає ось така ось брудна, брудна. Це все треба повичищати, дивитися. О, це тут. А що там на диску, там вообще жожо. Там вообще жожо. Не, я поставил на зарядку. Посмотри, может, он уже и дозарядился. Бо мы привезли незаряженным. Ну, пользовались, ну, нет, не посадили полностью, но это. Сейчас ви побачите, яке там жожо. Жожо, пішли, вам будете дивитися на все це діло. Таран, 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 тан. Ух. Все. Ну, а там он на второй стоит, наверное, потому что. Ось так ось вичищається усе. Чистка, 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 чистка. Хто долучається, хто дивиться, обов'язково. Підписочки, лайкосики. Нагадуємо, молодь, молодь, вік 16-20 років, да? Ми приймаємо молодь на навчання. Хто не в курсі, хто не знає, хто дивиться, хто долучився, так? Навчаємо шиномонтажу, надаємо працю.
Навчання пройшли, до праці долучилися. Навчання не пройшли. Ми не госструктура, яка там на заводі вам буде тримати. Тому молодь, саме молодь. Вік 16-20 років. Приймаємо на навчання, навчаємо якісному шиномонтажу. От місто Дніпро ми знаходимося. Контакти є. Заходимо в контакти, там є телефончик, дзвонимо, домовляємося. От. Обов'язково. Тому хто бажає з молоді, в кого є бажанечка навчитися якісному, файному шиномонтажу, місто Дніпро, дзвонимо, домовляємося на навчання. Пройдете навчання, отримаєте працю, отримаєте роботу. Отак ось вичищається. Вам бачите, як все летить, вичищається. Фу, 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 фу. Скільки бруду тут. Це капець, просто капець. Все це треба придбати, прибрати. Кажу придбати. Ви поняли, я забазікався. От, я забазікався. От. Тому хто ще не в курсі, хто не знає, так, ми навчаємо молодь, місто Дніпро, навчаємо шиномонтажу. Ми не навчаємо танцям, ми не навчаємо там математиці, так, ми навчаємо саме шиномонтажу. Вік 16-20 років. Є бажанечка, дзвонимо, контакти відкриваємо, чи опис профілю відкриваємо, знаходимо контакти та дзвонимо, домовляємося. Прийшли, навчилися, почали працювати. Все дуже просто.
Все дуже-дуже просто. Робимо якісно, робимо файно. Ми задоволені, клієнти задоволені. Якщо клієнти задоволені, то і ми задоволені. Бо знаєте, отак клієнти дивляться іноді, да, думають, та, вони ж не розуміють, що відбувається. І все. Все. Ні, повністю.
Должен.
А должен, да? Не перегрелся, наверное, просто на этой батарейке. Бачите, як буває, батарейка маленька, не тягне, не дотягує. Ну, але дивіться, все вичистили, але багато кратерів. Будемо класти на спеціальну пасту, щоб ці кратери закривало. Воно повинно бути чистим. Та, а що, кратери ми не приберемо, тобто ніяк не приберемо. От. Зараз Льоха буде дочищати. Я вам покажу, все покажу. Дивіться. Це все, що відбувається з вашими колесами, да? Коли ви їдете і кажете, та я не розумію, чого воно так. Ніхто нічого не робив, навіщо ви це робите? Ні. Це треба робити обов'язково, коли треба. Коли не треба, так, це не треба, так? Щоб ви розуміли. Бо більшість, ну, вообще я вам скажу так, что большая часть населения, она, ну, не знает, что происходит с его колесами, да, то есть не знает, как, что это делается, да. Вот смотрите, Леха ставит вентиль, и одновременно я вам показываю, сколько вот здесь ржавчины, да. Вот это все. То есть бывает такое, что даже почистили диск, да, но при этом что? Оставляют эту всю гидоту, оставляют вот это все, блин, да, на покрышке. Оно это все там наросло, его, ну, блин, если не убрали, то все равно это до одного места будет вот эта вот чистка, блин. Вот. Поэтому всегда нужно ну, сделать все, да, от и до. Когда делаешь от и до, нету никаких вопросов, нету никаких сложностей. Идемте смотреть, как оно будет происходить, этот процесс. Это он тоже такий, ух, дуже такий неприємний, я вам скажу відверто. Відверто скажу, дуже неприємний.
Воно димить, воно воняє. Ну, от, воно вже, ну, воно таке, що аж, ну, дуже-дуже не дуже, да, як кажуть. Тому хто не знає, як воно відбувається. Тому місто Дніпро, молодь, молодь, вік 16-20 років, да? Ми навчаємо якісному шиномонтажу, надаємо роботу. Зробили ви навчання, пройшли навчання, все, долучилися до роботи. Все дуже просто. Фахова така річ. Все це треба розуміти. Розуміти, коли що треба робити, коли що треба чистити, коли що, як треба.
Спасибо, друже. Я возьму у тебя вот эти кусачки, которые. Короче, бери все, что хочешь, да?
Возьми. От. Так що молодь, молодь, місто Дніпро, навчаємо якісному шиномонтажу. Все, будемо зараз збирати, вже будемо зараз збирати. Тому, бачите, є шторонька така, щоб мухи не залітали. Є засоби для этого, ну краще.
Да я уверен, собрали на ржавый диск.
Та я знаю, что собрали на ржавый диск, ну,
С ребятами эти от ржавчины остались.
там все просто капец было, блин. Я это прекрасно понимаю. Все это всегда, как знаешь, все подешевле, по это, побыстрее. Ну, мы ж не с той категории, которые... Да я вижу, да, оно ж там вросло все это. Вдавило, вросло, и там раковины тут, и по-любому вот надо собирать только на пасту разом с герметиком. По-другому оно работать не будет. Вот, будет. Вот, обязательно. Так, молодь, молодь, вік 16-20 років. Навчаємо якісному.
Я уехал. Вован заберет машину.
Хорошо.
Там мне слить сколько там надо денег.
Хорошо. Все, ты спать, отдыхать. Ну, давай, все. Вот. Нагадую, молодь, вік 16-20 років. Навчаємо шиномонтажу. Ми не робимо зйомок по заказу, по замовленню. Ми показуємо вам реальну роботу. Як воно відбувається, да?
Все це відбувається в реальності. Да? Немає такого, що а покажите нам вот это вот, а покажите нам вот это вот. Нет, ребят, блин, ну все в реальности так, как оно есть. Нету такого, что там какая-то там. Да, бывает, совпадает работа с вашими желаниями увидеть что-то. Вот. Все, переходимо на балансуваннячко. Все пересає. Все це триває в прямому ефірі. От, нагадую, молодь, вік 16-20 років, місто Дніпро. Ми навчаємо якісному шиномонтажу. Приходите, навчаєтеся та заробляєте кошти. Шиномонтаж, привіт, да. Нагадую, в прямому ефірі, тому відповідаю навіть на коментарі. Трохи весмарі, да.
Диск прыгает.
Стукнуть надо чи не надо?
Думаю, не поможет, он прокатанный.
Ну, прокатаний вже, да? Ну, от. Можливо, цей ефір буде викладатися. Якщо я його виклав, та ви дивитеся його вже у записі, вже викладеним, то ви чуєте, що я кажу, що можливо, а можливо не буде, да? Можливо не буде, це вже. Ну, от. Та она простояла на спущенном еще неизвестно сколько. Но будет по-любому прыгать, скакать. Вот. Поэтому хто бажає, молодь, вік 16-20 років. Навчаємо якісному шиномонтажу. Місто Дніпро. От. Серега, привіт, наше вітанечко. Цей ефірчик, можливо, буде викладатися. Ми вже завершуємо колесико. От. Пригає, скаче, його крутить яйцом шинку, крутить, тому що стояла на спущених дуже-дуже-дуже довго. Дуже довго стояла на спущених. От, там все печальненько було. Хто дивився, той знає, хто там, хто этот. Можливо, якщо я цей ефір викладу, то ви подивитеся ще раз все це діло. Можливо, не подивитеся, я не знаю, як воно буде відбуватися. Зараз ми ще будемо вирішувати, що буде з інтернетом, що буде з всім, як воно буде викладатися, чи не буде викладатися. Але все одно, нагадую, молодь, місто Дніпро, вік 16-20 років. Навчаємо якісному шиномонтажу. От. Тому, хто бажає отримати фахову спеціальність шиномонтажу, звертаємося, пишемо особисті, да, пишемо, є там, відкриваємо Контакти, знаходимо номер телефончику, пишемо, домовляємося на навчання. Пройшли навчання, долучилися до роботи. Не пройшли навчання, ну, звиняйте, бананів немає, як кажуть, да? Тому все, Льоха вже підтягує, зараз він підтягне вже. Чик, бачите, наживів, підкрутив, далі підтягнув. Все. Им колпак на утяжки не ставь. Все равно будут делать развал, проверять все эти.
Вообще не знаю, зачем ее поставили, она не надо.
Я тоже не знаю.
Сидит.
Ну, поставили и вот. Все обтягивается. Сейчас обтягивается колесо. И будем завершать этот эфир, даже с учетом того, что количество людей смотрит большое. Все равно будем завершать этот эфир. Потом начнем новый. Будет сегодня еще эфир. Обязательно будет эфир. Все, хлопчики, дівчатка, усім дякую, хто долучився, хто поставив лайки, хто підписався. Завершу цей ефір, спробую його викласти.